Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. З Гуляйполя поліція евакуювала літнє подружжя. В їхній будинок поцілив снаряд ворожого граду. Вщент зруйнував дві кімнати й дах. Пенсіонерам надали тимчасове помешкання в Запоріжжі. Знайшли нерозірваний снаряд на березі Дніпра у Запоріжжі. Піротехніки Де Ес Ен Ес ідентифікували знахідку як мінометну міну калібром п'ятдесят міліметрів часів минулих війн. Її знешкодили. Українці за кордоном щоденно витрачають близько тридцяти п'яти мільйонів доларів з банківських карт. Про виїмку коштів з України, яка перевищує надходження, повідомили у Нацбанку. Окупанти просунулися біля Приютного на Запоріжжі. Упродовж доби атакували з різного озброєння Пологівський, Василівський райони, вгатили з авіації по Малій Токмачці і застосували сорок вісім дронів. Патрульні врятували запоріжця, який хотів покінчити життя самогубством. Прибувши на виклик, побачили розгублену жінку, яка просила допомоги. У кімнаті її квартири лежав непритомний чоловік зі слідами удушення. Копи надали першу допомогу і дочекалися медиків. Черговий військовозобов'язаний Запоріжжя попався на кордоні. У компанії ще двох чоловіків намагалися пішки зайти до Румунії. Заплатили чернівчанину по шість тисяч євро за навігацію по телефону. Утім, буквально за пару сотень метрів порушників наздогнала і затримала прикордонна служба. В Дніпровському районі Запоріжжя упіймали крадіїв пального з автомобілів. Інспектори відреагували на виклик, зупинили підозрюване авто, де знайшли каністри з пальним. До того ж водій був у стані сп'яніння і взагалі не мав права на керування. Нова схема аферистів – виплати для українців від ООН. До поліції у Запоріжжі зателефонував чоловік, який перейшов за посиланням у Telegram для отримання допомоги від ООН, ввів дані банківської карти і паролі, і з його рахунку шахраї списали гроші. Будьте обачні, а більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.